Підтоплень не боїмось. Такого висновку дійшли під час підсумкової наради керівників підрозділу цивільного захисту області, що пройшла в облдержадміністрації. Наразі робота йде стабільно і за планом, але на цьому зупинятися не збираються. Про плани на дві тисячі чотирнадцятий рік далі у сюжеті.
Лопати, ліхтарі, балони з киснем та інше приладдя розкладене на першому поверсі облдержадміністрації. Однак це не підготовка до захисту державної будівлі від чергової атаки. Це демонстрація наявних потужностей дніпропетровських рятувальників.
Комплект гидроинструмента э, универсальный с ручным насосом. Домкрат гидравлический и э, электроножницы, пневматические ножницы. Значит, все эти инструменты используются для чрезвычайной ситуации, для э, разрезания конструкций, бетонных конструкций, металлических конструкций.
Таке видовище переконує кожного. Ми підтоплень не боїмося, але довіряємо не лише очам, а й фактам.
Проведена розчистка три з половиною кілометрів русел річок Самара та Орель, побудована переливна дамба на річці Вовча в районі Павлограда. Для поліпшення гідрологічного режиму річки Стара Саксагань побудовано одна ціла сім десятих кілометри водогону в Криворізькому районі.
У Д С Н С кажуть, завдяки своєчасному моніторингу рівня води в водоймах, їх обстеження та розчистки русел річок у дві тисячі тринадцятому році на Дніпропетровщині забезпечили безаварійний пропуск паводку та льодоходу. Також області вдалося уникнути значних підтоплень. У всеозброєнні рятувальники готуються і до цьогорічного кригоходу та переконують, з поставленими перед ними завданнями впораються.
Підводячи підсумки роботи за минулий рік, вважаю, що попри існуючі проблеми, головне управління протягом звітного періоду забезпечило своєчасне ефективне реагування на всі надзвичайні ситуації та готове до виконання завдань за призначенням.
Ігор Скоріна, Станіслав Сторожук, Дніпропетровський державний.